Вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Стартувала Чорна п'ятниця, і на всі товари Фармасі ми отримали тридцять відсотків знижку. Це дуже-дуже вигідно. Ось таке наше чудове мило Хамам. Це натуральне на дев'яносто п'ять відсотків мило. Воно має аромат, якщо ви знаєте таку процедуру турецький хамам. Були в Турції, все це пробували. Оце мило має такий самий аромат, воно дуже гарно піниться, воно так швидко не змилюється, як звичайне мило. Тут цілих сто двадцять п'ять грамів. Обично воно коштує тисячу, ой, сто тридцять дев'ять гривень. Зараз воно коштує всього дев'яносто. Тож, будь ласка, замовляйте. Дуже багато я його замовила, тому що дуже багато моїх клієнтів його полюбляє. Далі. Ще отакі от у нас є п'ятдесятиграмові мильця, оце лаванда. Ще у нас є марінга і е, жимолость. Зараз вони по тридцять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Дуже-дуже гарна акція. Далі. І на всю лінійку Smart Life теж у нас тридцять відсотків. От у нас такий чудовий антижир, зараз він в новому пакуванні, великий об'єм на п'ятдесят мілілітрів збільшився. І дивіться, ви цим антижиром можете відмити з легкістю витяжки, духовки, всі-всі, все-все-все, весь бруд на кухні, він добре, доб-, дуже добре справляється з застарілим жиром. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що зараз ціна на нього всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Дуже велика економія. Тому його багато в мене замовили. Ще у нас з'явився такий чудовий засіб антипліснява. Якщо у вас є ця проблема, будь ласка, замовляйте і ви її позбудетесь. І, опять же таки, об'єм великий, а ціна всього сто дев'ятнадцять гривень. Далі, отакий от у нас є чужов-, чудовий порошочок кислородний. Їм можна відмити будь-що, сантехніку, посуд, чайники, все-все-все на кухні, в ванной, везде. При цьому він не дряпає поверхню, тому що він кислородний. І ціна в нього зараз просто смішна. Зараз він коштує всього сімдесят гривень замість сто дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакий от чудовий у нас є кондиціонер для білизни. Будь ласка, замовляйте для прання. З ним ваша постіль, ваші речі, ваші полотенця, вони всі будуть у вас м'якенькі і будуть мати дуже-дуже Ніжний аромат, ненав'язливий. І дивіться, зараз він теж по акції. Всього він коштує сто дев'яносто гривень замість двісті вісімдесят дев'ять, тобто на цілих сто гривень дешевше. І він концентрований. Цього засобу треба всього двадцять мілілітрів на стірку. І е, оцієї кришечки десь приблизно сорок мілілітрів, тобто пол кришечки вам всього треба на один цикл прання. Далі, отакий от чудовий крем з календулою і ехінацеєю з вітаміном Е. Зараз дуже-дуже він всім потрібен для обличчя, тому що, ну, холода починаються, кожа особливо вразлива в цей період. Тому, будь ласка, замовляйте. І зараз ціна на нього всього двісті гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Дуже велика економія. Далі, такий от чудовий спрейчик дитячий для легкого розчісування. Великий об'єм, і зараз теж він по акції, всього сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Теж сто гривень економія, пахне приємно, хватає дуже надовго. І скажу вам по секрету, що їм користуються не тільки дітки, але й мами, тому що з ним реально волосся доглянуте і немає цього неприємного відчуття, коли ти розчісуєшся, що наче тебе скубуть. Далі, отака у нас є чудова серія з екстрактом чеснока. Тут є у нас по шампуні, їх постійно в мене замовляють, і є масочка і олійка. І зараз у нас і на шампуні, і на масочку у нас дуже гарна знижка. Зараз цю масочку можна придбати всього за сто вісімдесят гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Економія сто гривень. Ну, все я вам показала в цій коробочці. Дуже буду вам вдячна за лайки. Будь ласка, хто хоче отримати дисконт, буде посилання під цим відео. А я з вами прощаюсь, мої любі.